Після вісімнадцятої години бандити продовжили вести вогонь по позиціях наших військ та мирним населеним пунктам з різних видів озброєння. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони неодноразово вели вогонь по населеним пунктам Щастя, Станиця Луганська, Вільхове, Сокольники, Трьохізбенка, Кримське та Макарове. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли Нижньотепле. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії двічі обстріляли Гранітне та Опитне, а також Піски, Мар'їнку, Славне. Розпочинаючи з двадцять другої тридцяти до нуля сорока п'яти відбулось два бойових зіткнення в районах Піски-Водяне та Новобахмутівка. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили. В напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Загалом за добу бандити сто двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно.
Протягом доби бойовики обстріляли п'ятдесят п'ять населених пунктів у різних районах на сході України. Внаслідок зіткнення загинули троє військовослужбовців, п'ятнадцять отримали рани різного ступеня важкості. Усіх поранених доправлено до медичних закладів. На даний час в госпіталях та лікувальних закладах перебуває триста шістдесят шість військовослужбовців, у тому числі п'ятнадцять важко поранених. За минулий тиждень українські військові частини і підрозділи, залучені до виконання завдань у зоні антитерористичної операції, отримали два нових Б Т Р чотири Е, шість вантажних автомобілів підвищеної прохідності КРАЗ та вісім комбінованих пристроїв викиду хибних цілей для захисту літаків та вертольотів від засобів ураження. В населених пунктах Донецької та Луганської областей, з котрих втекли представники місцевої влади, будуть створені військово-цивільні адміністрації. Обійматимуть відповідні посади військові, а також цивільні особи, які мають господарчий досвід. Вони відповідатимуть за вирішення безпекових та гуманітарних проблем на звільнених від бойовиків територіях. Вчора у Верховній Раді України двісті сорок два народних депутати проголосували за закон про військово-цивільні адміністрації.
Я там два снаряди, тут звідти вистріл пішов, і там біля вишки два упало.
Ми у Мар'їнці, що поблизу Донецька. Цей блокпост є особливо небезпечним. Нещодавно тут стався ще один теракт проти українських військових. Машина, начинена вибухівкою, розірвалася прямо під час перевірки документів у водія.
У нашего командира, у лейтенанта, осталась дочка десятимесячная. В тот день, как раз, когда он погиб, ей было десять месяцев. У Саши не было ни жены, отца нету, мать.
Вот, раз, два, так. Что-то, что-то взрывать. Миссия у него, скорее всего, была не этот блокпост. Валера.
Ви з двадцять восьмої бригади, так?
Так. Это террорист был. Машина была напичкана. Вот. Взрыв был такой сильный, что я не, даже не могу представить, какой эквивалент это. При проверке солдат под, подошел проверить документы. При проверке документов солдат не подошел к машине с метра полтора, вот, и произошел взрыв. Вот сейчас я иду к это тело. Я вот так прошелся сюда. Оттуда нет! Женя, Женя, пошла стрелкотня, пошла стрелкотня, с штиля атакует, штиля атакует.
Блять, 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 блять.
Алло. Как понял?
Первый, давай, первый, давай, оборону занимаем, оборону занимаем.
Откуда? С зеленки, зеленки, с фермы.
Кубинец, я буря.
Стрелкотня, пехота пошла на штиля, на штиля.
Цель, угол зеленочки.
Ми на блокпосту біля Мар'їнки. А нам все ще ведеться обстріл. Боже, поможи нам. Це в них мобільні мінометні групи?
Так, ну, мобільними групами. Там п'ять-шість чоловік.
Вот террористы зеленки, вот буквально метров пятьсот от нас, начинают минометом работать по нам. Разрывы видны. И вот эти терриконы, которые слева от нас находятся, вот оттуда танки, минометы, градами, бывает, накрывает. В моем понимании страна должна одна быть. Я за Украину воюю, поскольку я здесь нахожусь. Мои родственники здесь живут. Я защищаю всех нас.
Заступник міністра оборони, керівник апарату Петро Мехед провів зустріч з норвежською делегацією на чолі із надзвичайним і повноважним послом Королівства Норвегії в Україні Йоном Фредріксеном. Сторони обговорили питання розвитку співробітництва та надання допомоги Міністерству оборони України в рамках спільного проєкту в сфері управління персоналом та боротьби з корупцією. Петро Мехед підкреслив, що підвищення якості управління людськими ресурсами та зниження корупційних проявів у Міністерстві оборони та Збройних силах України є одним із нагальних пріоритетів діяльності оборонного відомства. Норвежська сторона наголосила на важливості створення в Міністерстві оборони України системи управління персоналом, вільної від корупційних ризиків та заснованої на підборі фахівців з високими професійними та людськими якостями. В подальшому ця робота стане в нагоді на шляху наближення оборонного відомства України до стандартів європейських структур. Цього ж дня заступник міністра оборони України з європейської інтеграції генерал-лейтенант Леонід Голопатюк зустрівся з делегацією Міністерства охорони краю Литовської Республіки на чолі із заступником міністра охорони краю Маріусом Величком. Сторони обговорили поточну воєнно-політичну ситуацію в Україні, стан і перспективи двостороннього співробітництва між оборонними відомствами двох країн.
Днями військово-медичній академії виповнилося двадцять два роки. Та замість урочистого святкування слухачі організували концерт «Реквієм», присвятили його бійцям і місцевим жителям, які загинули на сході країни. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Двох кращих друзів, разом з якими пройшов Афган, втратив Віталій Коваленко. Лікар родом зі Східної України в зону АТО поїхав, щоб рятувати життя наших бійців.
Ми медики, будь-яка надзвичайна ситуація, тим більше війна, це робота для нас, як сьогодні. І я так розумію, що і після закінчення цієї війни, а закінчення буде, нам буде ще роботи на багато років.
Стажування слухачам академії також доводилося проходити в зоні бойових дій. Від такої практики не відмовилися і дівчата.
Приехала я в Харьков на военную практику шестнадцатого июня. Значит, где-то через месяц, через неделю мы уже начали ездить на выезды за ранеными реанимационной бригадой. Это на машине врач-анестезиолог, анестезистка и водитель. Э, Реанимационные машины были разные. Мы могли забирать от одного-двух тяжело раненых до восемнадцати-двадцати бойцов за раз. Бывало такое, что мы выезжали в четыре часа утра и возвращались в четыре часа утра, потому что ездили далеко, туда ж, на Луганскую, Донецкую область. Бывало такое, что еще мимо этого днем встречали в Харькове борты с вертолетами. Бывало по три, по четыре раза. Максимум, там, по-моему, до ста бойцов в день мы принимали.
Медики лікують не тільки тіло, але й душу. Тож цим концертом вони прагнуть підтримати військових, які зараз боронять нашу державу.
Мы, как врачи, э, стремимся к тому, чтобы э, мы могли залечить и душевные раны наших военнослужащих, потому что, будучи э, на Новый год, мы проводили концерт в городе Славянске, и мы как раз могли, собственно, своими глазами увидеть и посмотреть, как наши песни, как наши выступления, они поднимают морально-боевое настроение наших военнослужащих. И мы поняли, что действительно мы делаем это не зря, и это приносит действительно свои результаты.